Близько 40% усього виборчого загалу, занесеного до списків на цих дільницях, встигли проголосувати до 14-ї години. Чим ближче до обідньої пори, тим активніше стали приходити люди. В результаті до столів утворилися черги. В окремих випадках навіть довелося чути призабути «ви тут не стояли». А причина такого скупчення зовсім не в тому, що раптово зросла чисельність виборців.
Створилася в нас деяка черга. Це визвано тим, що якщо минулі вибори у нас у складі комісії було 36 чоловік, і ми поставили 13 столів, то на сьогодні не 36, а тільки 18 членів комісії. І тому у нас от на даний час створилася невеличка черга.
Загалом же, незважаючи на пікові навантаження, на виборчих дільницях майже не виникало конфліктних ситуацій.
За додатковими списками до нас звернулася сьогодні вже одна людина з рішенням суду, і ще три заяви є, які пішли в суд для вирішення свого питання. Причина була така, що у них була відсутня реєстрація.
Ну і ще додаткові списки були складені з тих людей, які звернулися заздалегідь.
Так, додаткові списки складалися до 8 години вечора напередодні виборів за заявами.
Незважаючи на окремі неузгодженості в списках, всі бувальці виборчого процесу одностайні в думці. Від туру до туру таких неприємностей дедалі меншає. Своєрідну шліфовку проходять не лише списки виборців, а й стосунки представників двох штабів.
На нашій дільниці не було ніяких порушень з боку, і були спостерігачі з боку східних областей, і ми. Нас не було, все було дружно, як ви бачите, нема ніяких ні конфліктів, нічого. Також виїжджала територіальна комісія на виїзд, ніби до тих людей, які не могли. І один був наш спостерігач, другий їхній. Теж все обійшлося мирно.
В принципе, процесс идет нормально, но нами зафиксированы некие нарушения.
Наприклад?
Значит, то, что люди голосуют по два человека в кабинке очень часто. То есть по одному нарушению мы даже составили акт.
Попередні два тури не минули марно. Зросла відповідальність тих, хто готує виборчий процес. Та й сама культура електоральних взаємин стала вищою. Отже, є надія, що в наступному виборчому герці українцям вистачить двох визначених законом спроб, щоб обрати собі президента.